Вітаю всіх! Хочу показати вам гібрид соняшнику «Слава». Це від Lidea, скажімо так, новинка і у компанії Lidea, одна з новинок. І в нашому досвіді, в нашій сівозміні це також перший рік ми тестуємо цей гібрид. Е, класичний гібрид, дуже в нього незвична, скажімо так, якась структура, форма соняшнику. Він якось отак догори підіймає листя своє. Будемо наблюдати за ним, що він нам покаже на цей рік. Так само, як і по всіх наших соняшниках, по ньому днів п'ять назад була проведена, скажімо так, підкормка. Це був бор, літр бору, три кілограми карбаміду, три кілограми сульфату калія і інсектицид добавлений. Так, по мікродобривам, що стосується бору, ми використовували два варіанти. Перший варіант — це від Укравіт бор, і Оракул — це від компанії Долина. Він ідентичний в плані, якби по ну, состав бору, азоту в них однаковий. Ми використовували і такий вже до цього, і такий. Якогось прям відмінності не скажу, що якийсь поганий, чи якийсь прям дуже добрий. І я вважаю, що бор як бор, скажімо так. Ну і сульфат калію, нічого хитрого в ньому немає, так само, як і карбамід. Зараз так само роблю огляд його і плануємо внесення інсектициду з фунгіцидом, можливо, ще якісь мікродобрива додамо. На сьогодні такий вигляд він має. Чесно кажучи, незвичної форми він якоїсь. Ну, можливо, це якась особливість даного гібриду. Поки що він подобається нам. Доволі вирівняний також на цей рік. Бачите, яка дія ґрунтового гербіциду. Ідеальна схема, дуже проста. Це ацетохлор з прометрином. Нічого незвичного. Але так як була тепла весна, ідеальні умови і, в принципі, його робота на відмінно получилась ґрунтового. Ну, такий от соняшничок, він весь вирівняний. Ми більше віддаємо перевагу класичним гібридам, тому вирішили спробувати цей гібрид «Слава» і подивимось, Як він себе зарекомендує в нашій зоні. Ну і що він покаже в цілому по насінню, по олійності. Тому що технологія тут, в принципі, витримана вся, яку ми звичайно. Тобто тут є й добрива, він сіяний по оранці. Все якби в остальному вся класика. Такий от вигляд. Це що стосується от по листку, наче явних хвороб не видно, але профілактично все ж таки ми, мабуть, попрацюємо. Якщо вже умови так складаються для нього, я думаю, воно зайвим не буде. Буду робити і далі відео, подивимось, як, як він буде себе показувати в подальшому, як він цвітіння, рівномірність і все по ньому. Відео зроблю і будемо слідкувати за ним.